Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі рубрика, в якій ми обговорюємо події, що відбуваються в соціальній, комунальній та інформаційній сферах життя Подільської громади і країни загалом. Почнемо з події, яка нещодавно трапилась у Подільську, а точніше з її хронології, щоб уникнути інсинуацій та пліток. Наша громада в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня зазнала атаки ворога, який наніс удар по критичній та енергетичній інфраструктурах Подільська. Прилеглі житлові будинки також зазнали ушкоджень. Всі служби міста почали оперативно працювати на місці події, відповідно до своїх планів дій, як тільки минула загроза повітряних ударів. Служба Де Ес Ен Ес оперативно розпочала роботу із ліквідації пожеж. Поліція та інші служби приступили до своєї роботи. Керівництво громади ще до четвертої години ранку прибуло до постраждалих об'єктів, щоб отримати повну інформацію про масштаби ушкоджень та для можливого надання допомоги з боку комунальних служб у випадку необхідності. Далі, о четвертій годині ранку відбувся перший екстрений збір керівництва Подільської громади, під час якого були надані доручення щодо оперативного реагування по наслідкам нічної атаки. Були визначені першочергові і термінові напрямки роботи та сформовані відповідні бригади, щоб допомогти постраждалим структурам та населенню, а також забезпечити надання основних послуг містянам. І, звісно, в той момент, коли Подільськ щойно зазнав ворожого удару, ніхто навіть і не думав проводити фото або відеофіксацію даного збору оперативного штабу. Але до цього моменту ми повернемось пізніше. Адже відразу після завершення атаки і до початку робочого дня на офіційній сторінці Подільської громади виходили публікації щодо часу подачі води, роботи закладів освіти, перелік пунктів незламності. Але ми трохи відволіклись. Хочеться висловити подяку співробітникам ДТЕК, які також ще до четвертої ранку прибули до пошкоджених об'єктів своєї інфраструктури та почали відновлювальні роботи. Не можна не згадати комунальне підприємство «Подільськводоканал», яке організувало подання води за графіком в умовах відсутності електроенергії. А ми повертаємось до хронології. Не спали й медики. Відразу після атаки у Подільській міській лікарні було створено штаб реагування на надзвичайну ситуацію. Запустили генератори і були готові приймати постраждалих у випадку їх наявності. О сьомій годині ранку виконуючий повноваження міського голови разом із представниками управляючих компаній здійснили об'їзд по будинках, що постраждали від удару. В цей же час із пропозиціями допомоги у вигляді надання техніки для швидкої ліквідації наслідків звернулись голови Ананьївської, Балтської і Любашівської громади.
На особистому контролі ситуацію тримав особисто голова Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко. Далі, о восьмій годині ранку, проведено позачергове розширене засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Визначили склад комісії для фіксації отриманих пошкоджень. У ході засідання керівниками усіх структурних підрозділів комунальних підприємств та установ громади був розроблений чіткий алгоритм дій у межах повноважень для забезпечення швидкого реагування та ліквідації наслідків події. І от саме дане засідання із переліком пунктів алгоритму дії було опубліковане на інтернет-ресурсах громади. Далі, з одинадцятої години дня на місці подій вже працювала гуманітарна організація «Червоний Хрест». Також в цей час, за сприянням голови Подільської районної ради Миколи Соколова, розпочала роботу громадська організація десяте квітня. Дані організації працювали із населенням, надавали плівку, дерев'яні плити та при потребі набори першої необхідності. І за це їм величезна вдячність. Також не стояли осторонь і співробітники управляючих компаній «Городок ка ве пе» і «Курінь». Окрім допомоги з моменту удару, робітники даних структур на протязі дня допомагали жителям постраждалих будівель ліквідувати наслідки атаки і завдані ворогом ушкодження житла. У роботі та з посильною допомогою у відновленні нормального життя громади приймали участь практично всі комунальні підприємства міста. Пропонували допомогу і деякі підприємці і депутати. Однак не всі. Не всі депутати громади і так звані активісти, відкинувши свої політичні вподобання і позицію, прийшли допомагати громаді і постраждалим містянам. Знайшлись і такі, що, ймовірно, добряче виспавшись і випивши запашну каву, пішли в інтернет писати свою критику і власну думку щодо того, якісно чи ні відбувається відновлення міста після удару. Чого такі думки щодо цих критиканів? Тому що даних політичних осіб ніхто не бачив на місці подій. Не бачили їх з лопатами в руці і в робочих перчатках. Не бачили, щоб вони привезли працівникам ДТЕК якісь інструменти або навіть ту ж саму елементарну гарячу каву. Та й псевдоексперти займались тим самим, ще й проводячи зйомку для публікації в широкій аудиторії, що в умовах війни доволі небезпечно і може бути корисно для ворога. Тобто в той час, коли люди намагались відновити Подільськ і свої домівки, а служби працювали на пошкоджених об'єктах, на жаль, деякі депутати і диванні експерти обурювались, що не побачили візуального підтвердження того, що у виконавчому комітеті о четвертій годині ранку відбулось термінове зібрання. Та ще й написали про це для своєї аудиторії. Але це все питання до їх совісті, чи що там в них замість неї. Шановні подільчани, не ігноруйте сигнали тривоги і турбуйтесь про своїх рідних і близьких в цей непростий час.
А тепер щодо дотримання правил безпеки та використання укриттів та інших приміщень. Шановні мешканці громади, у зв'язку з триваючою загрозою ракетних ударів та атак безпілотних літальних апаратів, нагадуємо вам про важливість дотримання заходів безпеки під час повітряної тривоги. На території міста Подільська функціонують об'єкти цивільного захисту, призначені для укриття населення під час повітряної тривоги. Перелік захисних споруд цивільного захисту та найпростіших укриттів доступний на офіційних ресурсах міської ради та інтерактивних мапах укриттів. Всі укриття в приміщеннях комунальної форми власності під час повітряної тривоги відкриті для населення завжди. Звертаємо вашу увагу, що підвальні приміщення у багатоквартирних будинках забезпечують базовий рівень захисту населення. Згідно з чинним законодавством, підвали та допоміжні приміщення багатоквартирних будинків є спільною власністю співвласників будинку. Ключі від таких приміщень зберігаються у старших будинків, уповноважених осіб, голів О С Б Б чи управителів, що забезпечують доступ мешканців у разі повітряної тривоги. У разі небезпеки мешканці мають право скористатись найпростішими укриттями у своєму будинку або найближчому доступному укритті. Просимо виявляти взаємоповагу та взаємодопомогу один до одного, не блокувати доступ до підвальних та інших спільних приміщень, не захаращувати підвали сторонніми речами, своєчасно організовувати відкриття приміщень під час сигналу повітряна тривога відповідальними за це особами, відповідально поставитись до безпеки своїх родин та сусідів. Пам'ятайте, безпека – це спільна відповідальність усіх мешканців. Лише через свідомість, повагу та взаємну підтримку ми забезпечимо належний рівень обороноздатності та захисту нашої громади. Дякуємо кожному за розуміння та відповідальну позицію. І трохи про інформаційну безпеку в умовах війни. Шановні подільчани, просимо вас не публікувати фото чи відео з місць вибухів, особливо біля об'єктів критичної інфраструктури. Не надавайте ворогу інформацію, що може бути використана для оцінювання результативності здійснених атак та масштабів ураження. Не публікуйте адреси об'єктів критичної інфраструктури, що становлять інтерес для агресора. Не пишіть інформацію про наслідки атаки в коментарях. Ми всі маємо розуміти, що серед підписників або членів інтернет-спільноти можуть бути присутні інформатори. Я не закликаю вас когось підозрювати, але закликаю утриматись від розголошення вищевказаних видів інформації. Щиро сподіваємось на ваше розуміння і відповідальність. А на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.